За останні років 15 регулярно з'являлись нові чутки, що Oasis реально Don't Look Back in Anger і нас очікує воз'єднання. Коли декілька тижнів тому з'явився цей пост в Твіттері, потім чутки, потім той пост зник, то я подумав, ну зрозуміло, зараз знов почнуть щось розганяти. Що ж, я не вгадав. Oasis знову разом і комусь пощастить потрапити на їх концерт. Галлахери дійсно вміють витримати гарну паузу. І сьогодні я хотів би розказати вам, як вони докотились до такого життя. Рок-гурт Oasis утворився у 1991 році в Манчестері. Гурт виник на основі іншого колективу під назвою The Rain і складався з гітариста Пола Артурса, басиста Пола МакГігана, барабанщика Тоні Маккерола та вокаліста Ліама Галлахера. На початку гурт надихався британським роком і особливо Джоном Ленноном, що можна помітити як в звучанні деяких окремих пісень, так і в вбраннях Ліама. Трохи контексту. Манчестер, з якого Oasis, і Ліверпуль, з якого Бітлз, це два сусідніх портових містечка. Мешканці цих міст завжди конкурували один з одним в усіх сферах. Але в Манчестері ніколи не було настільки успішного гурта, як ліверпульська четвірка. Ліам мріяв, щоб його гурт став настільки ж популярним, як Бітлз, але не вистачало зовсім трохи вміння. Noel Gallagher, старший брат Ліама, вже на той момент був дуже вправним гітаристом, але не вірив в успіх гурта. Знаєте, коли ви старший брат, то деякі ідеї ваших молодших братів здаються трохи скаженими. До речі, мало хто знає, що братів Галлахерів насправді троє. Пол Галлахер – їх найстаршіший брат, вибачте мене за це. А Ноель всього-навсього середній. Можливо, деякі ідеї Ноеля здавались Полу скаженими теж. Так ось, Ноель не вірив в ідею Ліама стати кращими за Бітлз, або хоча б поруч з легендами року. Тому він досить прохолодно сприйняв ідею грати в гурті. Майбутній Oasis знову і знову запрошують Ноеля пограти з ними на репетиціях, спочатку, знаєте, just for fun, поки той повністю не вливається в колектив. Досить швидко Ноель стає основним гітаристом Oasis, натомість Артурс продовжує грати в гурті на партії ритм гітари. Приблизно тоді ж і починається перетягування канату, хто буде лідером Oasis. Наступні кілька місяців Oasis виступають на маленьких локальних концертах і записують демо в сусідньому Ліверпулі. У 1993 році їх виступ бачить співзасновник лейблу Creation Records Алан МакГі. То, як Алан знайшов Oasis чи Oasis знайшов Алана, це окрема, але дуже цікава історія, яка складається з важкої праці, везіння і алкоголю. Я описав її детальніше в нашому телеграм-каналі. Безумовно, гурт довго шукав цей мікс живого концертного звучання і студійної якості. Їхній дебютний альбом Definitely Maybe виходить вже наступного року, і завдяки таким хітам, як Live Forever і Supersonic, платівка посідає перше місце у Великобританії і стає дійсно успішною у США.
Це був справжній успіх. Ви все ще чекаєте на можливо? Без усіляких maybe, тільки definitely. Брати Галлахери досить важко проходили випробування мідними трубами. Їх суперництво стало постійним джерелом новин і пліток для ЗМІ протягом усього існування гурту. Британська преса також намагалась роздмухати суперництво між Oasis та їхніми колегами по Britpop гуртом Blur, який був ну дуже популярний в той час в Англії. І, до речі, про битву за Britpop у нас є відео на каналі. Хотів би від себе відмітити, що коли я передивлявся старі інтерв'ю з Галлахерами, то їх срачі були майже в кожному інтерв'ю, як між майже будь-якими братами. Але також в мене склалось враження, що ЗМІ ще сильніше роздували ці конфлікти, бо з цього ж можна зробити цікавий матеріал. В той самий час і брати розуміли, що чим більше про них пишуть, тим більше вони мають концертів і проданих платівок. Я не хочу сказати, що вони були пухнасті і це все гра на публіку, просто що ці конфлікти насправді були вигідними для всіх. Ці сварки відбувалися не тільки між братами, але й потрапляли на інших членів колективу. У 1995 році, вже під час запису їх другого альбому, барабанщик Ентоні Маккеррел йде з колективу, і на його місце приходить Алан Вайт. Незважаючи на змішані відгуки критиків, What's the Story Morning Glory очолив британські чарти, увірвавшись в топи хіт-парадів в США і у моє сердечко. Середина 90-х. Альтернативний рок стає дуже популярним і комерційно успішним. Some Might Say, Champagne Supernova та Wonderwall стають найпопулярнішими хітами на планеті.
Some might say in a champagne supernova.
До речі, про те, як Wonderwall стала настільки успішною, у нас теж вже є відео на каналі. Далі Oasis мають величезний тур. Ох, це той самий тур, де вони публічно сваряться один з одним під час інтерв'ю, сваряться з фанатами, бійки в турах. На іншому концерті вони одночасно грають різні пісні на одній сцені, або навіть відмовляються вийти на сцену. ЗМІ все більше і більше пишуть про цей гурт. Коли нема звідки дістати новий скандал, то вони розпитують інші топові гурти, що ті думають про Oasis. І закономірно, що за таку поведінку майже кожен музикант буде відгукуватись про Oasis скоріше негативно, те, що треба для преси.
He's like a bit out of date.
З іншого боку, саме в цей час Oasis проводять свій найпотужніший концерт. Небуорт – невелике село на півночі Хартфордшира, Англія, з населенням 4 тисячі людей. Як думаєте, скільки глядачів зберуть там Oasis? В серпні 96-го року Oasis були хедлайнерами першого дня фестиваля в Небуорті. Квитки на цей концерт розбирають за хвилини, і організатори домовляються з гуртом, що вони стануть хедлайнерами 2 дні поспіль. Після такої новини квитки на другий день фестивалю теж розлітаються вмить. Oasis збирають два концерти по 125 тисяч глядачів на кожному. Всього 2,5 мільйони людей подали заявки на концерт. Для порівняння, це як зібрати 30 олімпійських або все населення Молдови. Жоден з британських гуртів не збирав так швидко стадіони. Мрія Ліама була дуже близько до того, щоб збутися. Його гурт стає майже таким же популярним, як і Бітлз.
Майже. Якщо ви мало знайомі з творчістю Oasis, то запис саме цього концерту раджу заютубити.
Okay.
Наступного року Oasis випускають альбом Be Here Now. Це була довгоочікувана платівка гурта, який перебуває на піку своєї популярності. Вона стає найбільш продаваною платівкою Британії на той момент і посіла друге місце в американському чарті Billboard 200. Критики ж натомість розкритикували цей альбом.
Stand by me. Nobody knows the way.
Ніщо не вічно і, на жаль, Britpop теж. Кінець 90-х, і жанр починає втрачати популярність. Oasis вирішили трохи відпочити після їх туру Be Here Now Tour. У 99-му році Артурс і МакГіган теж покидають гурт. Вгадайте, через що. Наступного року Oasis випускають альбом Standing on the Shoulders of Giants на власному лейблі Big Brother Recordings. На цей альбом явно мав вплив психоделічний рок, і він став ще одним номером один у Великій Британії. Проте знову отримав прохолодні відгуки критиків. Після світового турне Oasis збирають свій перший концертний диск Familiar to Millions. Далі був Heathen Chemistry, який був першим альбомом Oasis, в якому взяли участь Джем Арчер на гітарі та Енді Белл на бас-гітарі. Гурт повернувся до більш класичного, як для них, рок-звучання і вперше містив авторські роботи інших учасників Oasis. До цього рушійною силою колективу були саме брати Галлахери.
Don't be scared. You'll never change what's been and gone.
Наступний альбом Don't Believe the Truth Oasis випускає вже з Заком Стакі на барабанах замість Алана Вайта. Сподіваюсь, ви не заплутались в усіх цих музикантах навколо Галлахерів.
Ну, ні.
У 2006 році гурт випускає збірку своїх найкращих пісень Stop the Clocks. Ще за 2 роки виходить альбом Dig Out Your Soul. Альбом знову очолює британські чарти і посідає п'яте місце в США. До речі, вже з барабанщиком Крісом Шареком замість Зака Стакі Oasis починають свій тур. На даний момент свій останній тур. 28 серпня 2009 року гурт мав виступати на фестивалі Rock en Seine в Парижі. В той час стосунки між братами остаточно погіршилися. Зі слів Ноеля, вони побилися перед світовим турне і почали їздити на концерти окремо. За тиждень до фестивалю в Парижі гурт скасував ще один хедлайнерський сет, пославшись на те, що Ліам захворів на ларингіт, хоча Ноель назвав це просто похміллям. Пара так і не вийшла на сцену в Парижі. Ноель пізніше розповідав: Ліам вийшов з гримерки, потім ще раз зайшов до своєї гримерки і повернувся вже з гітарою, і почав розмахувати нею, наче сокирою. І я, блядь, не жартую. Я не поставився до цього серйозно, тому що це типу того, який я є. Але це був дійсно непотрібний Акт насильства, і він, розмахуючи цією гітарою, він мало не розбив мені голову. Після сутички Ноель пішов до своєї машини, зрештою вирішивши, що з нього досить і гурта, і брата. Після розпаду брати пішли різними музичними шляхами. Liam Gallagher разом з Арчером Беллом, Шереком і новеньким Джефом Вуттоном на бас-гітарі заснували гурт Beady Eye. Вони випустили свої альбоми Different Gear, Still Speeding у 2011 році і Be в 2013. Особисто мені пісні Ліама іноді нагадують Beatles, а іноді здаються більше в стилі Oasis. Мабуть, через його голос, який дійсно виділяється, але окремі його пісні прям дуже смачні.
I'll take you somewhere you never knew you'd be.
В той самий час Ноель, як завжди, був дуже продуктивним і нестандартним.
Tell me that you want it, yeah, yeah.
І зі своїм новим гуртом Noel Gallagher's High Flying Birds випустив вже 4 альбоми, і останній в 2023 році. Теж дуже раджу послухати. Зараз, коли брати знову разом, цікаво, чи вони посваряться знову, чи, можливо, знайдуть гармонію в новій реінкарнації Оазісу. Але що я точно знаю, що тепер для балансу у всесвіті треба робити випуск про Деймона Алберна.